Битва у твоєму розумі реальна. Ісус чітко показав це. Давай одразу скажемо правду. Твій розум – це поле бою. Не майданчик для ігор, не нейтральна територія, а справжня духовна війна. І ця боротьба йде не просто між добром і злом. Вона точиться між істиною та брехнею, між миром і панікою, між голосом Бога і шепотом ворога. У приповістях двадцять три, сім написано: як людина думає у своєму серці, такою вона і є. Це означає, що життя рухається не в напрямку твоїх молитов, а в напрямку твоїх думок. Зупинись і вдумайся. Ти можеш бути спасенним і все одно мучитися всередині. Можеш любити Ісуса і при цьому програвати тиху битву, яку ніхто не бачить. Бо духовна війна починається не тоді, коли демони стукають у двері. Вона починається з думки, зерна, натяку, так само, як це сталося в Едемі. І найстрашніше те, що більшість людей навіть не знають, що вже воюють. Але Ісус не закривав очі на цю битву. Він відкрив її. Він показав, як працює ворог. І дав нам зброю не просто для виживання, а для перемоги. Якщо ти хоч раз боровся зі страхом, сумнівами, соромом, плутаниною, тривогою, внутрішнім болем чи депресією, це слово для тебе. Бо мова йде не лише про емоційний стан. Це про духовну перемогу. Ти зараз побачиш те, що бачив Ісус. Ти зрозумієш те, чого диявол найбільше боїться. І ти почнеш боротися не почуттями, а істиною. Це битва розуму, і час виграти її. Перше. Невидима війна та ворог усередині. Дозволь відкрити тобі таємницю, яку диявол приховує, не кожна атака приходить зовні. Деякі народжуються всередині. Справжня війна найчастіше виявляється не в обставинах, а в думках. Саме тому Ісус зцілював не лише тіла, Він торкався мислення. Він не просто виганяв демонів, Він ламав неправильні переконання. У Матвія шістнадцять, двадцять три Ісус сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано. Ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Уяви тільки, Петро, один з найближчих учнів, мислив як ворог. Не тому, що був одержим, а тому, що погодився з брехнею. І це має нас потрясти. Можна бути поряд з Ісусом і все одно дозволити ворогу використати себе, якщо не стерегти свій розум. Ця битва підступна, бо приходить тихо. Вона починається з думок, які здаються нешкідливими. Я недостатньо хороший. Богові немає діла. Я ніколи не змінюся. Але з часом ти не просто думаєш, ти починаєш так жити. В Якова один, чотирнадцять, п'ятнадцять сказано, що бажання народжує думку, думка веде до гріха, а гріх приносить смерть. Сатана не обов'язково знищує тебе напряму, йому достатньо вплинути на те, як ти думаєш. Тому Павло нагадує в Ефесянам шість, дванадцять, ми боремось не проти плоті й крові, бо справжня війна – духовна. І найчастіше вона починається між нашими вухами. Ісус знову і знову показував це, коли ворог намагався спокусити його в пустелі.
Сатана не прийшов з вилами. Він прийшов словами, думками, тонкими пастками, якщо ти син Божий, писано, перекрученими настільки, щоб звучати правильно. І Ісус відповідав не мовчанням, не емоціями, а словом. Битва розуму – це не про позитивне мислення, а про біблійне мислення. Ти не переможеш, якщо просто ігноруватимеш свої думки. Ти переможеш тоді, коли навчишся брати над ними владу. Бо якщо диявол може керувати твоїми думками, він може керувати твоїми виборами. А якщо керує виборами, керує твоїм життям. Тому питання не в тому, чи атакують мене. Справжнє питання, з якою брехнею в моєму розумі я вже погодився, хоча вона не від Бога. Це і є війна, невидима, але реальна, і вона починається прямо зараз. Друге. Твердині, коли брехня виглядає як істина. Не кожна тюрма має грати. Деякі побудовані з переконань. У два Коринтян десять, чотири, п'ять сказано, що наша зброя має Божу силу руйнувати твердині, знищувати неправдиві аргументи і все, що піднімається проти Божого знання. Що таке твердиня? Це ментальна фортеця, укорінена схема мислення, яка чинить опір Божій істині. І найстрашніше, що більшість людей живуть у таких фортецях і навіть не знають про це. Ти можеш ходити з Ісусом, поклонятися щиро, цитувати Писання, і все одно мати сфери розуму, де править брехня. Ворог не просто кидає тобі брехню, він чекає, поки ти віриш у неї достатньо довго, щоб вона стала схожою на правду. Вона звучить так: я завжди буду з цим боротися. Бог любить інших більше, ніж мене. Це просто мій характер. У мене нічого не виходить. Я не чистий. Я слабкий. Я безнадійний. І що довше ти це приймаєш, то товщими стають стіни, аж поки одного дня ти вже сам захищаєш ту брехню, що тебе руйнує. Так сталося за днів Ісуса, фарисеї не були одержимі, вони були обмануті. Вони підняли свої традиції на рівень Божого Слова, і коли істина стояла перед ними у плоті, вони відкинули її. Твердині будуються не лише з гріха, але й з гордості, страху, травм, невпевненості та самоправедності. Але Ісус прийшов, щоб розбити їх. У Івана вісім, тридцять два Він сказав: «Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Та свобода приходить не просто від того, що ти почув істину, а від того, що ти повірив їй більше, ніж своєму досвіду, емоціям чи навчанням. Боже Слово повинно стати твоїм бульдозером, який руйнує брехню цеглина за цеглиною. Але пам'ятай, твердині не падають від тиші. Брехня не зникає від відчуттів. Потрібно говорити істину вголос. Потрібно зіткнутися з брехнею, яка живе у твоїй голові, і замінити її тим, що сказав Бог.
Бо в ту мить, коли ти погоджуєшся з небом, пекло втрачає владу. Тож запитай себе, яку брехню ти називав своїм характером? Яку травму ти прийняв як свою правду? Яке обмеження ти захищав, ніби це частина твоєї особистості? Ісус хоче зруйнувати це, але істина має зайти достатньо глибоко, щоб витіснити брехню. Твердині не падають м'яко. Вони ламаються силою. І сьогодні в тебе є зброя. Тепер використовуй її. Третє. Розум Христа. І чому він тобі потрібен? Ти не покликаний виживати зі старим мисленням. Ти покликаний мислити так, як мислить Ісус. У один Коринтян два, шістнадцять написано: «А ми маємо розум Христів». Подумай про це. Бог спас не лише твою душу. Він дав тобі доступ до нового розуму, не просто більш позитивного, не просто освіченого, а небесного. Розум Христа бачить через віру, а не через страх. Він бачить призначення, а не паніку. Він бачить перемогу, а не роль жертви. Але ось у чому проблема. Більшість християн намагаються слідувати за Ісусом, думаючи при цьому як світ. Ми кажемо, Бог усе тримає під контролем, але живемо так, ніби все залежить від нас. Ми цитуємо, все співдіє на благо, але наші думки валяться в ту ж секунду, коли щось іде не так. Це не розум Христа. Це режим виживання, замаскований під духовність. Але Ісус показав інший шлях. Він спав під час шторму. Він прощав, навіть коли стікав кров'ю. Він протистояв ворогу в пустелі, без паніки, без суперечок, без страху. Чому? Бо його розум був укріплений на небі, а не киданий земними штормами. Филип'ян два, п'ять каже: «Нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі». Це не побажання, це наказ. Як же думав Ісус? Він мислив у злагоді з Отцем. Він бачив те, чого інші не бачили. Він говорив з владою. Він рухався з метою. Його не вели емоції, його вів дух. Уяви, якби ми жили так. Жодного страху перед людьми. Жодних криз особистості. Жодних емоційних гойдалок. Кожного разу, коли щось іде не за планом, ти можеш мислити як Ісус, але це вимагає повного оновлення розуму. Римлян дванадцять, два каже: перетворюйтесь оновленням розуму, а не просто накопичуйте знання. Це означає, що старі моделі мають померти. Старі погляди розбитись. І кожна думка повинна пройти один тест, чи звучить це як Ісус. Якщо ні, їй не місце у твоїй голові. Розум Христа не приходить випадково. Ти приймаєш його через покору. Ти тренуєш його оновленням. Ти борониш його істиною.
Твоя перемога прийде не від того, що ти сильніше стараєшся, а від того, що почнеш думати вище. Перестань просити миру, поки думаєш у паніці. Перестань просити напрямку, коли всередині плутанина. Перестань чекати прориву, думаючи про поразку. Одягни розум Христа, і ти побачиш, як усе почне змінюватися. Четверте. Думка, що потопила Петра, як одна ідея може втопити тебе. Скажу щось, що може здивувати. Петра потопив не шторм, не вітер, не хвилі. Його потопила одна думка. І цього достатньо. Повернімося до Матвія чотирнадцять. Петро бачить Ісуса на воді і каже: «Господи, якщо це ти, скажи мені йти до тебе». І Ісус відповідає: «Іди». Петро виходить із човна. Він іде по воді. Він робить неможливе. Але потім приходить стих тридцять, побачивши вітер сильний, він злякався і, почавши тонути, закричав: «Господи, спаси мене!» Зупинись. У Петра нічого не змінилося в обставинах. Вітер дув і раніше. Хвилі били так само. Але змінився його фокус. Він відвів погляд від Ісуса і подивився на бурю. І в цю мить прийшла думка: це надто багато. Я не впораюся. Я більше не в безпеці. І миттєво віра зламалась. Страх захопив його. І вода, що тримала його, почала тягнути вниз. Ось сила однієї думки. Немає значення, як сильно ти почав. Немає значення, скільки кроків ти вже зробив. Якщо дозволиш неправильній думці затриматися, вона потягне тебе вниз. І найнебезпечніше те, що ця думка здавалася правдою. Вона виглядала логічною. Вона відповідала тому, що бачив Петро. Але вона суперечила словам Ісуса. А Ісус сказав: «Іди». Це означає, Петро мав право йти. Це означало, що Петра тримала не вода, його тримало слово Ісуса. Але страх прошепотів: «Ти потонеш», і в ту мить, коли Петро повірив у це, він почав тонути. Те саме відбувається і з тобою. Бог каже: «Я ніколи тебе не залишу», але страх говорить: «Ти сам». Бог каже: «Ти прощений», але сором каже: «Ти брудний». Бог каже: «Ти більше, ніж переможець», а тривога каже: «Ти ледве тримаєшся». І тому, кому ти віриш, ти або стоїш, або тонеш. Ісус не зупинив бурю спочатку, Він перевірив віру Петра, бо справжня буря була не зовні, а всередині нього. І в тебе так само. Тому запитай себе, яка думка тягне мене вниз? Яка брехня топить мою віру? Настав час назвати її. Бо шторм навколо тебе не може втопити тебе, але брехня всередині може. Тримай фокус. Прив'яжи свої думки до істини і йди вперед. Більшість людей не роблять того, чого вчить Писання, дозволяють думкам ходити навмання і дивуються, чому живуть у неволі. Але Біблія каже не ігнорувати думки, а брати їх у полон.
друге Коринтян десять, п'ять говорить, ми беремо в полон кожну думку, щоб підкорити її Христові. Це означає, не кожна думка від Бога, і не кожна думка має право залишатися. Ти не раб свого розуму, ти його сторож. Кожна думка або будує свободу, або зміцнює тюрму. Думки – це духовне насіння. Якщо ти не візьмеш їх у полон, вони візьмуть у полон тебе. Ніхто не грішить раптово, спочатку приходить думка. Ніхто не падає в депресію за хвилину, туди ведуть думки. Ніхто не стає залежним миттєво, це результат довгого погодження з брехнею, яка перетворилась на кайдани. Ми часто не перевіряємо думки, ми приймаємо їх. Повторюємо їх так довго, що вони звучать як правда. Але Ісус показав інший шлях. У Матвія чотири сатана спокушав його словами й думками, але Ісус відповідав: «Писано». Він не сперечався, не панікував, не мовчав. Він брав думку в полон і перемагав її істиною. Так маєш робити і ти. Коли приходить страх, не аналізуй, арештовуй. Коли з'являється пожадливість, не виправдовуй, виганяй. Коли шепоче самоненависть, не погоджуйся, викривай. Ось як брати думки в полон: спочатку визначити брехню, потім перевірити її писанням, потім замінити її Божою істиною. Ти перемагаєш не тим, що намагаєшся не думати погано, а тим, що починаєш думати по-божому. Филип'ян чотири, вісім навчає думати про істинне, чисте, прекрасне, гідне. Не про страх, не про паніку, не про поразку, про істину. Ти не зобов'язаний впускати кожну думку. Не зобов'язаний приймати кожне почуття. Не зобов'язаний вірити всьому, що звучить у твоїй голові. У тебе є влада. У тебе є сила. У тебе є розум Христа. Тому бери кожну думку в полон, бо якщо не ти її, то вона тебе. І пам'ятай, диявол не кричить, він шепоче. Він не приходить з рогами та полум'ям, він приходить як думка, що звучить ніби твоя. Його мова – це підказки. У Буття три, один він сказав Єві, чи справді Бог сказав? П'ять слів, і цього вистачило, щоб зруйнувати гармонію. Він не тиснув на неї, він просто посіяв думку. А іноді однієї думки достатньо, щоб змінити життя. Якщо ти це зрозумів, напиши в коментарях «розум». Він не наказав. Він просто запропонував. Він посадив маленьке насіння сумніву і тихо дивився, як воно росте. Так працює ворог. Йому не потрібна одержимість, йому потрібен твій дозвіл. Усе, чого він хоче, щоб ти погодився хоч із однією думкою, яка не від Бога. І коли ти приймаєш її, ти робиш за нього всю решту роботи. Згадай Ісуса в пустелі. Сатана приходить з трьома спокусами, і кожна починається однаково, якщо ти син Божий. Бачиш. Він не заперечував Ісусову ідентичність, він ставив її під сумнів. І він робить це з тобою.
Якби Бог справді тебе любив, якби ти був по-справжньому спасенний, якби твоя молитва щось важила, якби ти був вільний. Його мета – не забрати твою ідентичність, а змусити сумніватися в ній. І варто лише прийняти цю думку, і ти починаєш ходити в невпевненості, страху, гордості чи компромісі. Усе через одну думку, яку ти не зупинив. Тому Ісус не сперечався з дияволом. Він не казав: «Мені здається, що я Божий син». Він не казав: «Я майже впевнений, що чув Отця». Він казав тільки: «Писано. Це твоє зброя». Коли ворог каже: «Ти невдаха», ти відповідаєш: «Писано, я більше ніж переможець». Коли він каже: «Ти сам», ти говориш: «Писано, я ніколи не залишу тебе». Коли він каже: «Ти ніколи не будеш вільним», ти відповідаєш: «Писано, кого син визволить, той по-справжньому вільний». Тобі не потрібно пояснюватися перед дияволом. Не треба сперечатися з брехнею. Тобі потрібно проголошувати істину з владою. Тому що чим більше ти слухаєш його голос, тим голоснішим він стає. Але що більше ти стоїш на істині, то тихішим стає ворог. Тому запитай себе, що сатана намагається внушити тобі зараз. Що він прошепотів, а ти не зупинив. Пам'ятай, диявол говорить питаннями. Бог говорить істиною. І ти обираєш, якому голосу довірити своє життя. Не веди переговори з брехнею. Не зігрівай демонічні думки. Не обіймай плутанину. Коли диявол говорить, закрий йому рот Словом Божим. Бо якщо ти не закриєш двері його підказкам, вони стануть твоєю особистістю. А тепер сьоме – оновлений розум. Зцілення приходить через заміну. Ворог не хоче, щоб ти зрозумів це, не можна просто викинути токсичні думки, їх потрібно замінити. Тому Римлян дванадцять, два не каже «перестань думати погане». Воно каже «перетворюйся оновленням розуму». Перетворення не приходить через уникання, воно приходить через заміну. Ти не можеш просто перестати думати про страх, ти маєш почати думати про віру. Ти не можеш просто перестати зациклюватися на сорому, ти маєш наповнюватися прощенням. Ти не можеш просто вигнати тривогу, ти маєш заповнити розум миром. Саме тут багато хто програє. Вони намагаються спустошити свій розум замість того, щоб перенавчити його. Але оновлений розум не з'являється випадково, він формується навмисно. І він не приходить лише від терапії, щоденника, відпочинку чи догляду за собою. Це корисно, але це не оновлює. Оновлює тільки Боже Слово. Воно не просто навчає, воно перепрошиває. Переписує твою ідентичність, викорінює сором, ламає страх, Руйнує брехню. Ісус прийшов не для того, щоб дати тобі краще мислення. Він прийшов, щоб дати тобі новий розум. Тому Ісая двадцять шість, три каже: «Ти збережеш у досконалому мирі того, чий розум уповає на тебе». Твій розум сам не тягнеться до миру, він сповзає в хаос. Ти маєш направляти його до істини. Як оновити мислення? Перше. Наповнюй його писанням щодня. Не просто читай, роздумуй, вбирай, дозволяй слову просочувати твої думки. Друге. Говори істину вголос. Розум слухає уста. Проголошуй те, що каже Бог, доки твоє мислення не вирівняється. Третє. Проходь через боротьбу в поклонінні, там істина стає глибокою. Якщо ти це зрозумів, напиши в коментарях «розум». Поклоніння змінює атмосферу всередині й зовні. Воно переносить тебе в місце, де Божий голос стає голоснішим за твої страхи. І пам'ятай, підкоряйся швидко. Бо що швидше ти слухаєш Бога, то більше твій розум формується покорою, а не бунтом. Оновлення – це не одноразова мить, це щоденне рішення. Твій розум роками тренувався в темряві, він не зміниться за ніч. Але якщо ти продовжуєш приходити до слова, продовжуєш замінювати брехню істиною, продовжуєш поклонятися, коли важко, і продовжуєш слухатися, коли незручно, твій розум стане новим. Не просто спокійнішим, не просто мудрішим, святим. І коли зцілюється розум, життя слідує за ним, бо кожен прорив починається з прориву в думках. А тепер восьме – мир, який неможливо пояснити. Мир, яким Ісус заспокоює бурю всередині тебе. Поговоримо про те, що світ не може тобі дати, а сатана не може забрати. Про мир. Але не про фальшивий, поверхневий, який тримається на позитивних фразах. Не про все нормально, яке розсипається під тиском. Я говорю про справжній мир, той, що виходить за межі розуміння. Ісус сказав у Івана чотирнадцять, двадцять сім: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам». Світ дає мир, який залежить від обставин. Ісус дає мир, який перевершує їх. Доказ. Марка чотири, тридцять сім, тридцять дев'ять. Шторм. Хвилі. Паніка. А де Ісус? Спить. Не хвилюється. Не боїться. Спить. Бо мир – це не відсутність бурі, це присутність Бога всередині неї. Учні розбудили його зі словами: «Учителю, тобі байдуже, що ми гинемо». А Ісус встав, заборонив бурі й сказав три слова: «Мир, замовкни». І все стихло. Але потім він запитав: «Чому ви такі налякані? Хіба ще не маєте віри?»
Бо справжня буря була не у воді, вона була в них. І твої битви найчастіше там же, не в роботі, не в родині, не в майбутньому. Справжня буря у твоєму розумі, твоїх думках, емоціях і внутрішньому світі. І Ісус прийшов не тільки для того, щоб зупинити вітер навколо, а щоб зупинити хаос усередині. Филип'ян чотири, сім каже: «І мир Божий, який вищий за всяке розуміння, берегтиме ваші серця і думки у Христі Ісусі». Це не поезія, це обітниця. Божий мир стане охоронцем твого розуму, як воїн при воротах думок. Але тільки якщо ти впустиш його. Тільки якщо віддаш бурю йому. Тільки якщо перестанеш лікувати її логікою, контролем чи відволіканнями, і запросиш князя миру говорити. Йому не потрібно кричати. Йому не потрібно трусити небо. Йому достатньо сказати «мир, тихни», і тривога ламається, плутанина зникає, серце вирівнюється. Тобі не потрібно, щоб усе навколо затихло. Тобі потрібно, щоб Ісус піднявся в твоєму човні. Бо коли Він говорить мир, навіть буря слухається. І ось чим усе завершується, ти виграєш цю війну, коли починаєш мислити як небо. Найбільша битва твого життя – не зовні. Не у фінансах, не в діагнозах, не в оточенні. Вона у твоєму розумі. І диявол знає, якщо він переможе там, він переможе всюди. Але ось істина, яка змінює все, у тебе є розум Христа. Тобі дано зброю. Тобі дана істина. Тобі даний доступ до миру, влади, ясності й свободи. Тепер настав час перестати дозволяти думкам залякувати тебе. Час припинити погоджуватися з брехнею. Час перестати жити в мантольних кайданах, коли Ісус уже дав тобі ключ. Ти не божевільний, ти просто під атакою. Але тепер ти знаєш, як відповідати. Ти воюєш словом. Ти воюєш поклонінням. Ти воюєш істиною. Ти воюєш оновленим розумом, який відмовляється думати, як пекло, коли Бог посадив тебе на небесах. Ця війна не виграється за одну мить, але вона виграється щоденною покорою. Кожного разу, коли ти обираєш Божу істину замість страху, ти перемагаєш. Кожного разу, коли ти замінюєш брехню Його словом, ти перемагаєш. Кожного разу, коли ти береш думку в полон замість того, щоб дозволити їй взяти в полон тебе, ти перемагаєш. Це і є битва розуму. І тепер ти готовий не просто виживати, ти готовий перемагати. Підіймайся. Думай як небо. І йди у перемозі. Бо ти ніколи не був створений жити в'язнем свого розуму. Ти покликаний ходити в свободі.